В Крыму было неспокойно, причем неспокойно продолжается и сейчас. Идет детонация боеприпасов, горит склад, довольно крупный, в Перевальном. Так вот, сегодня ночью добрые дроны, наши добрые дроны посетили Крым и Московскую область. Там произошла бавовна, как мы ее называем. Большое количество машин скорой помощи замечено движущимися из Севастополя по Ялтинской трассе в сторону Перевального, где, как сообщается, горит склад боеприпасов. Всю ночь были слышны взрывы в Севастополе в районе аэродромов Бельбек и Кача. А также это что касается Крыма. Кстати, в Перевальном детонируют боеприпасы, но там пока что разная, очень разнится информация. Одни говорят, что там большой склад. Там большой склад, это точно мы знаем. И по этому складу прилетели дроны. Так вот, разные источники говорят, что там могут гореть ангары, в которых была сосредоточена российская техника. Там бригада морской пехоты базируется, это ППД, временное, точнее, пребывание российских оккупантов, и артиллерийский полк базируется. И вот там вроде бы их техника и боеприпасы. Ну, одни говорят, боеприпасы рвутся. Но то, что они рвутся, там это понятно, потому что они разлетаются куда попало. И детонация продолжается до сих пор. То есть пожар и детонация в Перевальном горят. Другие говорят, что ангары с техникой. Вот. И третьи говорят, что там личный состав. Ну, личного состава, может быть, там и есть, но думаю, что в основном это либо это точно боеприпасы и, скорее всего, там же и горит техника. Более точно, я думаю, как обычно, вот события происходят у нас, а потом через двое-трое суток наша разведка или наши спецслужбы, потому что я не удивлюсь, что это могут быть и дроны как главного управления разведки Министерства обороны, так и службы безопасности Украины. У нас два монстра таких главных спецслужбы, у которых есть необходимое количество вот добрых дронов, которые могут посетить любой объект и на территории Российской Федерации, и на территории нашего украинского Крыма, временно оккупированного российскими оккупантами. Кстати, и Московскую область посетить не только Крым сегодня, и оперативно-стратегическое направление Российская Федерация. Наконец-то мы опять возобновили, после длительного перерыва мы возобновили удары по территории российских оккупантов и переносим войну на их территорию. В Климовске, Московская область, сегодня внезапно вспыхнули склады.
Причем местные говорят, что слышали взрывы. Сначала прогремело несколько взрывов, потом загорелись склады. Там площадь пожара более 5000 квадратных метров. Есть обрушение зданий самого завода. И сейчас пожар, до сих пор пожар тоже продолжается. Ну, здесь либо добрые дроны, либо это может быть уже партизанское движение. Дошли наши ходоки, дошли партизаны и до Подмосковья. Может быть, тоже ждем от наших спецслужб более уточненной информации. Но в Климовске даже уже так шутят, контролируемое выгорание складов с комплектующими и с сырьем из готовой продукции. А в башкирском городе Салават тоже неожиданно взорвалась парафиновая фабрика. Фабрика называется «Свеча». В результате взрыва здание завода частично обрушилось и начался пожар. Пострадали 4 россиянина и еще один находится под завалами здания завода. Ну, здесь причина тоже, мы ждем как бы сообщений, будет, не будет, возьмет кто-то на себя ответственность. Может, там халатность, может, местные партизаны, может, это саботаж самих работников завода, потому что сейчас там начинаются проблемы экономические в Российской Федерации довольно большие. Я имею в виду задержки по зарплатам, невыплата пенсий и, соответственно, резкое падение уровня жизни ввиду инфляции и роста цен. Так что вполне возможно мстят, таким образом мстят путинскому режиму, может быть, и местное какое-нибудь движение сопротивления. Может быть и такой вариант.
Маємо невтішні новини із Сумщини, де росіяни сьогодні зранку вкотре показали свої цинічні наміри щодо обстрілу нашої держави. І, до речі, прямо зараз ви вже бачите кадри того, як росіяни атакували автобус рейсовий, по якому сьогодні зранку вдарив противник. До речі, вже з'являється інформація про те, що на Сумщині рятувальники деблокували тіла пасажирів рейсового автобусу. Вже є інформація про те, що загинуло 9 людей, ще 7 людей травмовано внаслідок цієї терористичної атаки. Нагадаємо, що це був евакуаційний автобус. Люди хотіли виїхати з небезпечного Білопілля, який росіяни постійно обстрілюють. І ось вкотре вони показали свої цинічні наміри щодо знищення українців такими жахливими речами. І начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров сказав про те, що загинули мирні жителі. Троє із тих, хто постраждав у важкому стані, сказав він. За його словами, росіяни свідомо атакували цивільний транспорт, який не становив жодної загрози. Цитую далі, що Додав голова Сумської ОВА. Сумщина у жалобі, ми схиляємо голову перед загиблими, перепрошую, щире співчуття родинам, найшвидшого одужання всім пораненим, сказав він. В Нацполіції України повідомили, що на місці трагедії працюють слідчо-оперативні групи. Ну і наразі правоохоронці займаються документуванням наслідків обстрілу та збиранням доказів злочинів російської сторони. Також інформація є і про те, що 17 та 18 травня в Сумській області оголошено днями жалоби внаслідок цієї терористичної атаки. Також відомо, що особу деяких загиблих ще встановлюють, переважно це жінки пенсійного віку, ну а поранених доправили до лікарні у Сумах. Боляче про це говорити, боляче усвідомлювати, що люди хотіли переїхати в більш безпечні місця, але їх наздогнала смерть. І смерть ця прийшла з боку РФ, яка вирішила знищити українське життя. Висловлюємо співчуття рідним загиблих, швидкого одужання всім, хто постраждав, і пекельної розплати рашистам хочеться також побажати.
Якось так хотіла вам розповісти якраз про те жахіття, яке наробили рашисти, забули привітатися через це. Але насамперед ми розуміємо, що, на жаль, такі реалії спіткають нас кожного дня, і лідер нашої держави реагує на будь-які такі цинічні удари, на будь-які такі цинічні злочини, які продовжує робити Російська Федерація в Україні. Так от, президент України Володимир Зеленський відреагував на сьогоднішній ранковий жахливий випадок, цинічний удар з боку Російської Федерації ланцетом по цивільному автобусу. Дописав наступне Зеленський. Росіяни знову вбили сім'ю. Батько, мати та донька загинули від удару російського дрону по звичайній маршрутці. За словами президента, це було свідоме вбивство цивільних. Вчора в Стамбулі всі побачили слабку і непідготовлену російську делегацію без суттєвих повноважень. Це має змінитися. Потрібні реальні кроки для завершення війни. Ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки, Європи та всіх наших партнерів сильних санкцій проти Росії, зазначив глава держави. До речі, з приводу санкцій і, скажімо так, ставлення щодо цих санкцій з боку президента Сполучених Штатів Америки ми будемо говорити протягом цього етеру, але трішечки згодом. Тож залишайтеся, аби дізнатися, чи перейдуть, скажімо так, слова в дії, а не в пусті заяви, які лунають з боку представників міжнародної арени. Але варто проговорити про те, як наші захисники от зараз силою, але стримують росіян на різних напрямках фронту. Так от, насамперед стало відомо те, що бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» зупинили просування ворога в районі Куп'янська, знищивши пункт управління БПЛА та два міномети. Йдеться у повідомленні наших захисників. Повне відео ви можете побачити на сторінці включно українського військового журналіста Андрія Цаплієнка, але про такі успіхи необхідно говорити. Бо поки весь світ спить, от дуже гарно Рая дописала, дуже влучно, точніше, наші захисники борються і борються дійсно досить пекельно, досить кровопролитно. І ми розуміємо, що допоки світ живе своїм життям і насолоджуються ним, українці виживають, і по-іншому це ніяк не назвати. Поговоримо про те, що відбувається і в тимчасово окупованих територіях. Особливо в тимчасово окупованому Криму знову розпочався сезон бавовни. Трішечки відтерміновано, але тим не менш гарно там гріє. Стало відомо те, що вчора дрони СБУ успішно вразили склади боєприпасів 126-ї бригади берегової оборони РФ біля Перевального у Криму, і там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. На території складів ворога відбулася сильна детонація та пожежа, як ви бачите, телеграм-канал «Кримський вітер» опубліковував кадри, тож зараз ви можете побачити, як воно виглядало. Напередодні українські дрони завдали потужного удару по військових складах 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони Росії поблизу села Перевальне у Криму. Внаслідок атаки там почалася потужна детонація боєприпасів. За інформацією джерела видання, вчора, 16 травня, дрони СБУ завдали удару по складах боєприпасів 126-ї окремої гвардійської бригади берегової оборони Росії, яка базувалася поблизу села Перевальне у Криму. Окрім того, там розміщувалися і бокси для зберігання військової техніки. На відео у мережі можна помітити потужну детонацію боєприпасів та масштабні пожежі на території ворожих складів. Місцеві ж повідомляють про дим на територію самої військової частини. Також росіянам довелося перекривати рух трасою Сімферополя-Алушта, яка проходить повз село Перевальне. Окрім того, є інформація, що внаслідок успішної атаки дронів СБУ загинули російські військові, які перебували, точніше, вже на військовому складі. Час покаже, хто там загинув, бо ми розуміємо, що дорозвідка має відбутися, і тоді достеменно буде відомо, що, куди і як.
Ну а до речі, Україна порається із рашистами і замість санкцій посилює тиск на рашистів тим, що знищує їхню техніку і те залізяче, яким росіяни намагаються атакувати Україну. І вже стало відомо про те, що на базі зберігання Омського автобронетанкового інституту в Росії супутникові кадри зафіксували повне вичерпання запасів бронетехніки, про що повідомляють OSINT ентузіаст Хіз Джей в соцмережі X. Кількість розміщеної техніки там є набагато меншою в порівнянні з минулим роком. Супутникові кадри свідчать про те, що на цьому об'єкті перебувала відносно невелика кількість техніки. Ще в 2021 році на базі перебувало 120 танків, 89 БТР, 41 БМП, 54 гармати, МТ-12 «Рапіра», проте в 25-му році цю техніку зняли із зберігання. Водночас бронетехніка і гармати зберігалися під захисними чохлами, отже перебували в відносно гарному стані. Омський автобронетанковий інститут – це єдиний вищий навчальний заклад в Росії, який займається підготовкою інженерів, які спеціалізуються на ремонті, обслуговуванні та модернізації авто і бронетехніки. І таким чином факт зняття техніки із складів навчальних закладів підкреслює наявність проблем із вичерпання запасів техніки. Ну і до слова, в населеному пункті Суземка на Брянщині напередодні був також атакований завод «Стріла», який виробляв електроніку для оборонного комплексу Росії. В мережі з'являлися теж неймовірні кадри знищення і наслідки удару по Арафії. Тобто бачимо, що Наскільки можемо, настільки пораємося з тим, щоб зупинити рашистів. Ну а тим часом відомо про те, що відбулося також вдале полювання і на ворожу рашистську авіацію, адже бійці ССО мінуснули російський гелікоптер Ка-52 «Алігатор». Воїни ССО підрозділу «Баліста» уразили російський гелікоптер. До цього українські бійці застосували тактичний ударний безпілотний авіакомплекс «Бомбус», про що повідомляють наші бійці, які опублікували відео вдалої операції на своїй сторінці в Інстаграмі. Далі цитую, що вони пишуть. Ка-52 «Алігатор» спробував влаштувати бойове патрулювання над українськими полями, але не врахував головного: в небі вже чекала група тактичних ударних БПАК АК «Бомбус», влучна робота, холодний розрахунок та черговий мінус у флоті окупантів. Працюємо далі, пишуть військові. На якому саме напрямку це відбулося? Російська окупаційна армія зазнала суттєвих втрат, українські військові не уточнили так такі дані. Ми нагадаємо, що напередодні український військовий влучним пострілом збив російський Су-25 і зробив це із ПЗРК «Ігла». Теж неймовірна така історія, про яку ми вам напередодні розповідали.